В неї лапи наче ласти, дзьоб плескатий, червонястий. Кря-кря-кря пливе по річці, їсть зерно, скубе травичку. Чи вгадали цю босячку? Хто це, діти? Звісно, качка. Домашні качки – це водоплавні птахи. Вони мало літають, але дуже полюбляють водні процедури. Серед свійських птахів переважно зустрічаються качки з однотонним забарвленням, але бувають і різнокольорові. Качки мають широкі груди, великі та міцні крила, короткий піднятий догори хвіст, короткі та міцні лапи, довгий заокруглений дзьоб. Тіло качки повністю вкрите пір'ям. На відміну від інших свійських птахів, качки менш голосисті. Качки не проявляють агресивну поведінку до інших видів і один до одного. Як правило, качки тримаються зграєю. Сім'я качок складається з мами качки, тата качура та діток-каченяток. Качки – травоїдні птахи, дуже полюбляють м'які види трав. Крім рослинної їжі, вони їдять слимаків, равликів, хробаків. Дітки, за ким ми сьогодні з вами спостерігали? Так, за качкою. Сподіваюсь, вам сподобалась моя розповідь. До зустрічі!